Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з малювання.
Послухайте, будь ласка, розповідь. Кульбаба – дивовижна квітка, яка схожа на сонечко. Яскраве, жовте забарвлення радує навесні. У стеблі рослини знаходиться рідина, що нагадує молоко за кольором. Коли ж квітка відцвітає, то з'являється насіння. На кожній насінині зверху є білий пух. Через це здається, ніби кульбаба одягла круглу пухнасту шапку. Розквітають кульбаби в квітні-травні, а дозрівання насіння відбувається в червні-липні. А ще з кульбабки готують надзвичайно смачне варення. Досвідчені господині додають листочки та квіти цієї рослини в страви, салати та інше. Про яку квітку я розповідала? Так, дітки, про кульбабку, тому на занятті будемо малювати її.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, виделка, стаканчик із водичкою, пензлик та фарби.
Спочатку намалюємо стебла нашим кульбабкам. Беремо пензлик, обмочуємо у водичку, потім у зелену фарбу і починаємо малювати. Тепер намалюємо листки. І розфарбуємо їх. Теж розфарбуємо. Ще зеленою фарбою намалюємо травичку нижче наших кульбабок. Ось так. Беремо виделку, вмочуємо її у жовту фарбу і починаємо малювати голівки квіточок. Ось так, ось такі відбитки залишаємо. Намалювали одну кульбабку, переходимо до іншої. Так само ось такі залишаємо відбитки.
Ось так. Дітки, ось такі гарні кульбабки у мене вийшли. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!